В одному лісі жив був їжачок. Він був маленький, не мав великої сили, не вмів швидко бігати і єдиним захистом від хижих звірів служили йому колючки. У моменти небезпеки згортався наш колючий герой у тугий клубок, подивиться хижак на цю колючу кульку, і одразу апетит у нього пропадав. У цьому ж лісі жила хитра лисиця. Шахрайка була ще та. Одного разу, побачивши, як мужичок із села неподалік повертається з риболовлі з повними санками риби, прикинулася лисиця мертвою. Рибалка побачив її, зрадів, подумав, що з хутра лисиці можна буде дружині відмінний комір на пальто зробити. Поклав він нашу лисицю в санки та продовжив свій шлях. Поки він їхав, руда шахрайка всю рибу із санок витягла. Приїхав чоловік додому, побачив пропажу і мало не заплакав від образи. А ще наша хитрунка у ворони сир, чесно знайдений, обманним шляхом забрала. Таких компліментів пташці наговорила, що та від подиву дзьоб роззявила, сир випустила, а лисиця його схопила і поминай, як звали. І ось одного сонячного дня зустрілись на узліссі розумний їжачок і наша хитра лисиця, яка з полювання додому поверталась. Але полювання цього разу не вдалося. Ганялася півдня за зайцем, втомилася, захекалася, але так зайця й не спіймала, тільки апетит нагуляла. І тут голодній і засмученій лисиці на очі трапляється наш маленький, але дуже апетитний на вигляд їжачок. А, яке щастя! Зраділа вона. Але не тут-то воно було. Їжачок, хлопець не дурень, одразу в клубок згорнувся.
Ну, нічого, подумала лисиця. Зараз я його перехитрю. Мені це не вперше. Доброго дня, їжачку, ніжним голосом промовила хитрунка і якнайширше посміхнулася. Привіт, лисице. Як твоє здоров'я? Та дякую, не скаржусь. Ой, давно ми з тобою, голубчику, не бачилися. Скучила за тобою дуже. А давай-но обіймемось. Скрутився наш їжачок ще сильніше та засопів. Не можу, відповідає, я ще не вмивався. О, а знаєш, каже лисиця, я тепер уже не їм м'яса, тільки овочі. Сьогодні цілий ранок із кроликами в капусті паслася, наїлась до відвалу. Та що ти говориш? Ха, треба ж таке. А я, а я оце саме хотів вам сказати, що у старої вільхи виводок курчат пасеться. О, де це? Так і підскочила лисиця. Та за струмком праворуч. О, куди ж ви? А, ніколи мені з тобою балакати. Побігла я, бувай! Лисиця в одну мить зникла, ніби й не було. Розгорнувся тоді їжачок та й каже: А, іди, іди, побігай, нас, голубонько, не проведеш. Та й пішов собі далі.